Російські війська обстріляли Миколаївщину, били з артилерії по Очакову та дронами атакували Миколаїв. Ремонт даху, заміна покрівлі та встановлення вікон. Триває відновлення Шевченківського ліцею. На Миколаївщині впровадили новий формат спілкування з сім'ями полонених та зниклих безвісти. У небі над Миколаївщиною у ніч проти вісімнадцятого липня сили та засоби протиповітряної оборони збили чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахід сто тридцять шість». Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація із посиланням на оперативне командування «Південь». За словами Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича, близько першої п'ятдесят через влучання в об'єкт промисловості виникла пожежа площею п'ятсот квадратних метрів. Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій приблизно о п'ятій тридцять ліквідували займання. Загиблих та травмованих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вісімнадцятого липня о сьомій тридцять сім артилерійських обстрілів зазнало місто Очаків. За даними обласної військової адміністрації, наслідки уточнюються. За інформацією районних військових адміністрацій та оперативного командування «Південь» у Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах, день сімнадцятого липня та ніч вісімнадцятого липня минули без обстрілів.
У четвертому класі Шевченківської школи навчається донька Тетяни. Жінка розповідає, три роки дистанційного навчання погано впливають на ефективність здобуття знань.
Вже близько трьох років триває дистанційне навчання, яке негативно відображається на психологічному розвитку наших дітей, на якості освіти. Дуже. Я, коли я піду вже до школи, мамо, давай, пішли, будемо вчитися, Світлана Миколаївна. Я спілкуватися з однолітками – це взагалі мрія.
У квітні дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілів з боку російських військ будівля школи зазнала руйнувань. Снаряди пошкодили дах школи, навчальні класи на другому поверсі та кабінети на першому, говорить директорка Ольга Ясенко.
Пошкоджень школа зазнала, ну, мабуть, від початку квітня, вже коли розпочалися ось активні бойові дії на території нашого села, зразу ж школа зазнала пошкоджень. Було прильотів декілька на території школи. Прильот був у сам кабінет біології на другому поверсі. Зараз у нас розпочали відновлювати дах школи, ну це тільки початок. І зразу вікна, паралельно вставляють вікна у школі. Потім планується також підвал на сто двадцять учнів, тобто ну, захисне укриття.
Ремонтні роботи коштуватимуть понад сім мільйонів гривень, говорить голова громади Олег Пилипенко.
Відновленням даху. Тобто у нас виготовлені за кошти місцевого бюджету повністю проектно-кошторисна документація по капітальному ремонту даху. Тут буде новий дах.
І самі ремонтні роботи проводяться за кошти приватного інвестора. Всього роботи будуть проведені на суму більше семи мільйонів. Також будуть встановлені вікна. Вікна були закуплені майже на два мільйони гривень за кош-, за залишки освітньої субвенції в кінці минулого року. І також ми за кошти місцевого бюджету фінансуватимемо встановлення цих вікон.
Наступним етапом будуть ремонтні роботи у підвалі для безпеки дітей під час повітряної тривоги, а також у навчальних кабінетах, говорить Олег Пилипенко. За словами голови, Шевченківський ліцей – найдороговартісний об'єкт у громаді. Початок офлайн навчання планується по завершенню усіх ремонтних робіт. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ольга тримає в руках теку з грамотами, відзнаками та медалями племінника. Хлопцю двадцять два роки. В полоні перебуває п'ятнадцять місяців. У військо вступив добровільно.
Ну, не було чотири-п'ять місяців, не було взагалі ніякої звістки. Потім ми звернулися в Миколаїв, е, ер те це ка. Нам надали таке сповіщення, документ, в якому вказується, що він зниклий безвісті, ймовірно, потрапив в полон. Потім хлопці в листопаді ми перший раз почули, хлопці звільнені, які були, звідти їх звільняли. І нам хлопці давали свідчення, що дійсно вони його бачили, і тепер вже в нас є чотири підтвердження.
Інколи емоції заважають людині сформулювати своє питання або сконцентруватися на вирішенні ситуації, яка склалась з її близькою людиною, говорить психологиня Олена Харковенко.
Зазвичай на такі збори приходять люди в дуже важкому психоемоційному стані. Зазвичай вони не керовані, вони можуть раптово висловлювати або агресію викидати, або плакати, або істерити. Тобто і на таких заходах це, в принципі, є нормою.
В залі тридцять людей. Юристи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими по черзі з представниками обласного центру комплектування розповідають людям, як та в якій послідовності діяти. Паралельно працюють психологи.
Наше завдання в таких випадках просто людину максимально вислухати, дати їй зрозуміти, що вона зараз не сама, що у неї є підтримка, що ми знаходимося поруч, що вона має право на викид своїх емоцій.
Людям роздають анкети, в які вони вносять персональні дані, відомості про людину, яку шукають.
І щоб вони дізналися про те, що робить держава, органи державної влади і координаційний штаб для повернення їхніх рідних із полону або розшуку тих, хто зник безвісти. Основна увага під час таких зустрічей приділяється роз'ясненню норм законодавства, розумінню механізмів, які використовуються на сьогодні в державі для повернення наших військовослужбовців.
На заході люди заповнили п'ятнадцять анкет. Згодом цю інформацію опрацьовують в координаційному штабі та дають людям зворотній зв'язок.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.
На Миколаївщині триває видача одноразових компенсацій людям, які перебували в російській окупації. Допомога від міжнародної організації з міграції виплачується працівниками Укрпошти з кінця червня. Станом на вісімнадцяте липня допомогу видали приблизно чотирьом тисячам громадян, розповідає директор з розвитку мережі Миколаївської дирекції Володимир Очеретнюк.
Для того, щоб отримати допомогу, треба тільки паспорт. Ну і запрошення від Укрпочти. Получив шість шістсот. За що дякуємо. Думали на неділю, на два буде в окупації, оказалось на сім місяців. Ніхто не думав, що так будемо довго ми ждати.
Тут е, немає певної якоїсь черги. Во. Мені сказали, що можна е, особисто домовитися з працівниками відділення, е, надати свій номер телефона, і вони викличуть. Чому так не, воно не було зроблено, я не знаю.
Формат виплати проходить у вигляді переказу індивідуально на кожну особу. Для їх отримання необхідно завірені копії е, паспорта, е, заповнюються бланки переказів, і людина отримує свої виплати.
Списки формувала місцева влада, тобто вони володіють інформацією, хто був в окупації, хто не був в окупації. Близько вісьми з половиною тисяч таких е- мешканців. Списки нам подавали по невеличким населеним пунктам, де в нас працюють пересувні відділення. Виплати відбуваються одні, одні приїзду. Виплати до кінця місяця отримують е, практично всі мешканці, які були у списках.
Влітку протягом п'яти років Ірина разом з чоловіком долають шістсот кілометрів, аби приїхати з Житомира на Миколаївщину, на Тилігульський лиман. Винятком став дві тисячі двадцять другий.
На жаль, війна забрала у нас море і оздоровлення ні дітям, ні, ні жінкам немає, тому зараз відпочиваючих дуже багато. Прекрасний відпочинок. І хочеться, щоб ця природа збереглась, щоб люди цінили те, що в нас є.
На Миколаївщині цього літа заборонено доступ до пляжів Чорного моря через мінну загрозу. Альтернативою став відпочинок на узбережжі Тилігульського лиману. Відреагував на це місцевий бізнес, розповів представник адміністрації Коблевської громади Олег Ангелов. Встановили тимчасові споруди, кав'ярні, рекреаційні та санітарні зони. Ірина, адміністраторка одного з розважальних комплексів, говорить, всі дозвільні документи у них є.
Дозвіл на розміщення тимчасових споруд нам надала Коблевська міська рада на основі Підписаного договору з регіональним ландшафтним парком Тилігульський. Тобто у нас офіційно на проведення рекреаційних заходів. Так, ми офіційно платимо податки громаді. Плюс, бачите, рослинність, ми нічого не прибираємо, все як росло, так і росте.
Ірина показує станцію біологічного очищення стоків, яку встановили у червні дві тисячі двадцять третього року.
Сюди потрапляє стоки з кухні та з туалету. Вони всі потрапляють повністю в герметичну ємність, там проходить процес переробки, і на виході ми вже отримуємо очищену воду до дев'яноста восьми процентів. Ця очищена вода потрапляє в ці резервуари, бачите, такі як прямокутні. Потім приїжджає машина і вона все це відкачує і вивозить за територію Тилігул.
Хлопці нарисували ескізи, що вони хотіли там побудувати малу архітектурну форму. Рішення виконавчого комітету було, ескізи фасади були, і ці документи подали мені на согласування. Я їх согласував, то питання, ну, там порушень ніяких не було. На земельну ділянку дозвіл їм дав е, Тилігульський ландшафтний парк. Документи всі були в повному обсязі, тобто, ну, ніяких причин відмовити ну, у, у мене як у посадової особи не було.
Сумарна площа регіонального ландшафтного парку Тилігульський складає десять тисяч гектарів. Під рекреаційну діяльність відведено менше гектара, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора парка Олександр Дяченко.
Одне з завдань регіонального ландшафтного парку місцевого значення – це рекреаційна діяльність, це відпочинок, це туризм. І в положенні е, про туризм, який затверджений Кабінетом міністрів, там чітко прописано, що можна, а що не можна. Все, що встановлено на території парку, воно є тимчасове, воно не порушує покров і воно не будується з фундаментом. І воно не передається в оренду, воно не, не надається в власність.
Регіональний ландшафтний парк Тилігульський, як і будь-який національний природний парк, повинен мати зонування, говорить екологиня Інна Тимченко.
Та зараз ділянка, де вона дуже популярна серед туристів, і в цьому році там встановлені різні розважальні заклади, кафе, вагончики, проведена комунікація. Ця територія є дуже важливою з точки зору збереження біорізноманіття. Там є оселища морківниці, це червона книжна рослинка, вони всі виконують певну свою функцію. Також там є озеро, де гніздяться птахи. А комунікації були проведені з початку до кінця коси, повз озеро. І, звісно, така кількість людей, <clears throat> машини, такі, ну, заходи, інфраструктура, вони дуже сильно впливають на птахів. Навряд чи вони туди захочуть прилітати і гніздитися.
За словами Олександра Дяченка, станом на липень ведеться робота по обмеженню руху автомобілів територією Чілової коси, яка є частиною парку.
Ми відгородили шпіль коси, дуже велику територію, щоб е, Не порушити покров шпіля перед тим, як встановлювати рекреантів на території коси. Вона була обстежена, а морковниці не було знайдено, тому що якщо б ми знайшли її, ми б її огородили огорожею, повісили табличку, що це морковниця. Всі великі птиці, які тут були, вони пішли вглуб парку, там, де більш дика територія.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління з питань туризму Миколаївської обласної військової адміністрації Романа Мамчура, Тилігульський лиман – одне з небагатьох місць в області, де відпочинок туристів безпечний.
Встановлені шлагбауми, встановлені сітки на косі, але вони встановлені не з метою там обмеження доступу відпочивальників та місцевих мешканців до коси, а лише з тією метою, аби коса могла відновити свою фауну.
Екологиня Інна Тимченко говорить, що рух транспорту на Тилігулі треба обмежити, а до місць відпочинку діставатись пішки. Так, за її словами, можна зберегти заповідний фонд.
Має бути десь місце, де облаштована буде стоянка, де облаштований буде кемпінг.
За словами Олександра Дяченка, станом на липень дві тисячі двадцять третього року ведуться переговори з Коблівською об'єднаною територіальною громадою щодо облаштування паркувального місця для автомобілів та території для розміщення кемпінгу. Також, за його словами, за літній період планують заробити близько п'ятисот тисяч гривень за рахунок сплати рекреаційного збору. Гроші підуть на потреби парка. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.